Оперативна інформація станом на 18 годину 22 жовтня щодо російського вторгнення. Триває 241-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не полишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За поточну добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Озерянівка та Одрадівка Донецької області. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Противник знову вдався до масованого обстрілу критичної інфраструктури та помешкань цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом поточної доби окупанти завдали 40 ракетних ударів та запустили 16 ударних БПЛА іранського виробництва. 20 крилатих ракет та 11 БПЛА нашим захисникам вдалося збити. Ворожих ударів зазнали об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури Волинської, Рівненської, Харківської, Хмельницької, Кіровоградської, Черкаської, Запорізької, Одеської та Миколаївської областей. На Волинському, Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Бачівськ, Старикове, Гудове, Атинське, Басівка та Юнаківка Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Мала Вовча, Красне Перше, Берестове та Кам'янка Харківської області. На Бахмутському напрямку з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Соледар, Бахмутське, Бахмут, Білогорівка, Спірне, Зеленопілля, Кліщіївка та Майорськ. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах Авдіївки, Веселого, Красногорівки, Мар'їнки, Новомихайлівки та Первомайського. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював артилерійські обстріли в районах населених пунктів Времівка Донецької області, Дорожнянка, Степногірськ і Оріхів Запорізької області та Добра Надія на Дніпропетровщині. Також завдав ракетного удару по місту Нікополь. На Південнобузькому напрямку ворог обстрілював військову та цивільну інфраструктуру. Вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Окремі підрозділи російських окупаційних військ продовжують залишати тимчасово окуповані території Херсонської області. При цьому почастішали випадки мародерства та грабежів місцевих жителів. За наявною інформацією, противник повністю залишив населені пункти Чарівне та Чкалове, а з Борислава евакуйовано офіцерів та медперсонал. Збільшилася кількість випадків мародерства та протиправних дій в місті Херсон. Окупанти вилучають у місцевого населення автомобілі та намагаються залишити місто за допомогою паромної переправи в районі Антонівського мосту. Продовжується практика розміщення підрозділів ворога в приміщеннях навчальних закладів на тимчасово окупованій території Запорізької області.
При цьому триває освітній процес дітей місцевих жителів. За уточненою інформацією, в результаті ударів сил оборони протягом останніх днів підтверджено ураження живої сили та техніки противника в Запорізькій області. Це близько 200 військовослужбовців загиблими, понад 150 пораненими. Також знищено склад боєприпасів і 10 одиниць озброєння та військової техніки. Авіація сил оборони протягом поточної доби завдала 10 ударів. Підтверджено ураження 9 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також позиції зенітного ракетного комплексу ворога. Підрозділи протиповітряної оборони збили один ворожий гелікоптер. Військовослужбовці ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та один склад боєприпасів ворога. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!